Тут наша гордість, наш новий цех випічки.
О, пахне булочками. Добрий день.
Ось цей цех, він буде такою потужною заготівельною базою. Ми тут будемо випікати коржики, щоб підсилювати майбутню намелаку, тому що там не буде змоги так багато місця присвятити виробництву. Це кремоварочний котел, 120 літрів заварного крему. Моя бабуся була би в шокові.
Давай краще так, 2,5 тонни на місяць ми варимо заварного крему.
Слухайте, ну я не очікував такого перфекціонізму в нюансах і таких масштабів.
Це все дуже стихійно будувалося, у нас не було якогось чіткого плану. Потім, вже коли ми стали такими вже розумнішими, скажімо так, ми почали запрошувати класних технологів. От, наприклад, ось цей цех створювався вже з технологами, які нам повністю промальовували йому, як буде взагалі відбуватися цикл, як будуть переміщатися дівчата по цеху, чи буде зручно їм працювати, чи буде зручно відкривати дверці кожної пічки. Ось. Тому тут вже було все створено більше з правильним підходом.